Чаклунка чаклує у чарці чарівний світ, а часом вона чаклує чорнильний чад. Гвоздика, вино, кориця і дикий глід, і ти розумієш, не буде шляху назад. На сонці зігралась ящерка чи дракон, залежить від того, як близько ти підійдеш. Мізинцем незграбно руни у телефон, а раптом вона там пише тобі щось теж. І серце давно на друзки, і життя також. І в юшки в обід сьогодні був дивний смак. Ми часом так безпорадно, так мало можемо. Шукаємо рятівний ефемерний знак, знаходимо конюшину, чотирилист, і віримо, що складеться нарешті пазл з усього, що так важливо було колись. От просто так начаклується цього разу.